Всім привіт, друзі! З вами Denson, і сьогодні ми будемо грати в Teardown. Будемо проходити цю ігру. Це вже друга частина проходження. Я вже якби не на комп'ютері граю, а на PlayStation. Ну ладно, це не так важно. У нас вже завдання номер 3. Устройство входа. Опять на хімзаводі. Виходимо і грати. Пройдемо це завдання і будемо друге проходити. Так, все, устройство входа. Це в нас. Подивимося на карті. Того, того і того. Ну, все получается. Йдемо сюди. Я так понял. Ну, тут опять сигналізація буде. Ми вже проходили перший раз сигналізацію. Це було легко. Так, це тут того. Да, це того. Тому уголку такому. Так, почекайте, мені треба время сигналізації подивитися, бо я переживаю. Время сигнализации. Все, тако. Раз, два, три. Да, быстрое сохранение. Все, бежим, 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 бежим. А як бігти? А куди? А що? Сюди. Біжимо так, следующее здание, це оце от здание, йдемо. Не теряємо з відео, срочно. Ось є мод. Тут моди в мене вже є. Та яке здання? Оце, все, йдемо. Стріляємо і входимо. Блін, що там зірвалося? Здесь пожара не буде. Все, берем. Срочно, срочно, тікаємо, тікаємо. Так, дальше. Последняя цель. Сюда, сюда, давай, быстренько, быстренько. Куда? Сюда. Мы встигаємо все одно. Так що можна не так сильно спішити. Оце здання. Що ж ти? А, оце здання. Зараз ми його. А, блін, мене ж цього. Ладно, в принципі, не так важно. У мене вже дуже мало времени. На PlayStation це навіть сложніше зробити, наверное, чого. Не знаю чого. Все, чекай. Ми навіть заспідранили, дивіться, скільки ми.